Я хочу пройти.
Так ви, вибачте, партійний захід, ви дуже
Партійний захід не зрозумів?
А ви хто за...
Журналіст.
Покажіть посвідчення.
Я реєструвався.
Покажіть посвідчення.
Добре, добре, добре.
Ні, ви журналістського чого?
Національна спілка журналістів.
Покажіть посвідчення.
Ні, це громадська організація, якого ви...
Да ви шутники.
Покажіть посвідчення.
Будь ласка, подивіться. Пан депутат же розбирається, ще й юрист.
І ручкою, не бачите, понаписано. Вон, бачите, не печаті, не.
У мене виникає дуже велике сумніви щодо дійсності цього посвідчення.
Ні, це ви не.
Значить, дасте, дасте.
Вибачте, будь ласка.
Так, ви не пустите?
Ви зараз створюєте перешкоду.
Ні, вибачте.
Почекайте, ви перешкоду створюєте. Це перешкода законній професійній діяльності журналіста.
Ні, я нічого не перескажу.
Зараз чудово. Я зараз викликаю поліцію.
Ні, якщо можна.
Так, ви не пропускаєте мене?
Я взагалі не місцевий.
Ні.
А ви скажіть, будь ласка, не кричіть, а у вас
Шановний,
Знаєте, що
редакційне завдання у вас є? Редакційне завдання дайте і у вас
я сам по собі?
по собі не буває так.
Так ну, покажіть.
Ви представляєте видання.
Так, а ви звідки знаєте?
Ну так знаємо, закони знаємо. Шановний, ви акредитовувалися?
А навіщо мені акредитовуватись? Я журналіст, я прийшов на засідання.
Ну то між... Ось дивіться, ось журналісти де, бачите?
А де журналіст іде?
Ось журналіст, ось посвідчення, вона проходить.
Алло.
Пішла.
Мена? Мена поліція. Значить, Трегубенко Сергій Миколайович, радикали проводять свою конференцію по висуненню кандидатів, створюють мені перешкоду у здійсненні законної професійної діяльності журналіста. Стаття 171 Кримінального кодексу України. Малий зал районного будинку культури. Скласти протокол, піде до суду, буде скасовано конференцію цю. Депутат Леоненко, і ось незнайома особа, особистість котрої треба встановити, щоб притягнути до суду. Кримінальний, до 4 років, шановні.
Я вам не перешкоджаю, що ви.
Я проходжу.
Так зачекайте,
Почекайте, якщо ви не перешкоджаєте, то я проходжу.
засідання ще не почалось.
Ви не перешкоджаєте оце, шановний?
Зачекайте, будь ласка, хвилинку. Ні. Хвилинку.
Ви оце не перешкоджаєте мені?
Ну, зачекайте хвилинку.
Ні, тут уже фізичні дії до мене застосовують.
Ще. Зачекайте хвилинку, засідання ще не почалось.
Людина тягне на 4 роки.
Засідання ще не почалось. Почнеться засідання, вас пропустять. Поки що там піде підготовка.
Так мене таки пропустять.
Ну, так, пропустять.
На 10 годину зараз котра?
Я не знаю, ну задержується, мабуть, усе там.
От коли підлаштують, все, почнеться виступ.
А що там, у публічному місті, що зараз там відбувається, скажіть?
Зараз там нічого не відбувається.
Депутат Леоненко, ви ж відповідальний, ви ж в комісії обласної ради, це ж ганьба. Леоненко, ганьба.
Зараз там нічого не відбувається, там.
Як не відбувається? А чому ви ховаєтесь від людей?
Я не.
Що ви за злочин проти народу чините, шановні радикали?
Чому? Вас пропустять.
Коли пропустять?
Коли почнеться захід?
Куди пропустять?
Поки що там нічого не відбувається, тому що піде підготовка,
Що тоді я тоді нічого не відбувається, я туди хочу зайти.
налаштовують звук, це все. Ви просто заважатимете.
Я буду дивитися. А чому люди проходять?
Люди там допомагають.
Ви секта?
Ні? Там.
Ви секта радикальна?
Ні?
Ви злочин проти людей готуєте? Як ні? Ви злочинці?
Ну так.
А чому ви тоді ховаєтесь?
Я не ховаюсь, де я ховаюсь.
Чому ви ховаєтесь, питаю? Чому журналіст не може пройти? Народний депутат побачив посвідчення. Може зробити запит.
Народний депутат глянув ваше посвідчення і сказав, у вас посвідчення не дійсне, каже.
Ви представитись можете? Ви можете представитись? Я Трегубенко Сергій Миколайович. Ви хто?
Ну а чому я должен вам предоставляти?
А чому ви мені заважаєте?
Хто ви?
Ніхто і ніщо.
Я вам нічого не заважаю, знімайте.
Я хочу пройти туди. Ви яку функцію тут виконуєте? Ви бандит з вулиці?
Ні, звісно.
А хто?
Просто
Якщо ви не бандит, то ви хто?
людина, як і ви, тільки без камери.
Яка людина? Ви бандитські дії чините, ви чините ви усвідомлюєте, що ви зараз чините кримінальний злочин.
Чому? Чому? Чому я чиню кримінальний злочин?
Стаття 71 Кримінального кодексу.
Я вам не заважаю, знімайте.
Ви не заважаєте, я проходжу.
Я ж вам говорю, що там іде підготовка зараз.
Так. Почекайте, так ви заважаєте чи не заважаєте?
Налаштовую звук, ви просто заважаєте.
Скажіть, будь ласка, у вас з головою все в порядку? Ви можете відрізнити, заважаю, не заважаю? Це відео буде в суді, я вам гарантую.
Можу, можу.
Я вам гарантую, це буде в суді відео. Де ви не заважаєте, ви, скажіть, будь ласка, ви тверезий зараз, ви не під дією наркотичної речовини якоїсь.
Я не заважаю вам. Що?
Ви, не заважаючи мені, мене не пропускаєте. Як ви це можете пояснити? Пройти в Менську міську виборчу комісію. Пропустіть мене, будь ласка.
Тут закрите засідання.
Де? У комісії? У міській комісії закрите засідання, і ви мене не пускаєте в міську виборчу комісію? Прізвище назвіть, будь ласка, своє.
Че?
Своє, представтесь.
А зачем вам прізвище моє?
Все, дуже дякую, дуже. Я хочу пройти на конференцію, я журналіст.
Менський відділ поліції, заступник начальника слідственного відділу, майор Купрієвич Олександр Віталійович. Ось моє посвідчення.
Давай.
Ось мій значок поліцейського. Тут відбувається конференція Радикальної партії.
Ну, не конференція, якось там по-іншому називається. Запрошені тільки атестовані журналісти.
У даної людини атестації немає.
Угу. Значить, справа в чому? До нас звернувся Трегубенко Сергій Миколайович, який от зараз застосовує відеозйомку. Він нам показав посвідчення журналіста, написав відповідну заяву про перешкоджання здійсненню журналістської діяльності. Значить, ви ким являєтесь на цьому заході?
Просто відвідувач.
Відвідувач, да? Ви можете, як відвідувач, покликати когось із організаторів цього заходу, щоб ми поспілкувалися безпосередньо із керівництвом, так сказати? Да, Федорович. Давайте. Ну, не себе, я на виїзді зараз у будинку культури. Ну, був. Я вибачаюсь, трохи зайнятий, коротше. Доброго дня.
Добре.
Я з Менського відділу поліції, заступник начальника слідственного відділу, майор Купрієвич Олександр Віталійович. Ось моє посвідчення.
Хорошо.
Жетон. З ким я спілкуюся?
Моя фамілія Небера Олег Леонідович.
Угу. Олег Леонідович, така ситуація, я ось тільки що хлопцям об'ясняв. Значить, Трегубенко Сергій Миколайович звернувся до нас із заявою про перешкоджання йому здійснювати свою журналістську діяльність. Значить, як він...
Я про це нічого не знаю.
Вам про це нічого не відомо?
Я делегат конференції.
У малому залі що зараз відбувається за захід? Ну, ось.
Захід – це конференція по висуненню кандидатів в депутати від Радикальної партії.
Так, це відкритий захід?
В якому смислі відкритий захід?
Ну, в прямому смислі. Туди можуть проходити?
Згідно законодавства, партія повинна попередити виборчу комісію, яка повинна надати представника, і органи преси, провести акредитацію цих представників преси.
Угу. Угу.
Наскільки мені відомо, на цьому заході присутні представники інтернет-видання «Менщина», «Нашого слова», тобто ті, кому було надано дозвіл на кого було акредитовано на цей захід. Всі інші, якби...
Тобто у їх є офіційний допуск у цих представників засобів масової інформації, вони присутні, так?
Так. Це все висвітлюється. Так. І представник комісії.
У мене питання, із виборчої комісії присутні представники?
Заступник. Так.
Присутні, так? Сергій Миколайович, у вас, ви акредитований співробітник?
Якщо є питання,
Я вважаю, що це абсолютно не потрібно. Відкритий захід, може будь-який журналіст бути присутнім.
вибачте, якщо є питання більш глибокі, то вам треба задати їх керівнику місцевої організації Гайдукевичу Валерію Володимировичу, бо я кандидат, я делегат конференції, вони там висувають кандидатом в депутати. Якщо у вас більш питань нема, то мені треба бути присутнім. А то мене ще без мене або висунуть, або не висунуть.
А ви покликати Гайдукевича не можете?
Зараз іде захід. Захід закінчиться, буде прес-конференція.
Так ходімо разом туди, Олег Леонідович.
У мене нема повноважень когось кудись проводити.
Так просили ж покликати того, хто має повноваження.
Я ж не по цих ділах. Зараз іде захід. Захід закінчиться, тоді, будь ласка, задасте питання, буде прес-конференція, я сподіваюся. Вибачте, вибачте.
Сергій Миколайович, із присутніх тут осіб ви можете конкретно вказати на особу, яка перешкоджала вам зайти до середини?
Оця особа. Оця особа, я просив би встановити його дані.
Я ж вам не перешкоджаю, я вас попросив побути тут, бо там.
Ви не перешкоджали, можна я зараз пройду?
Ні. Ні, не можна. Вам же ж тільки що об'яснили, що там проходить.
Я хочу пройти.
Я ж вам говорю, я вам тільки що об'яснив, що там проходить.
І ви називаєте оце не перешкоджанням?
Ні, я не перешкоджаю.
Відійдіть. Якщо ви не перешкоджаєте, відійдіть, я зайду.
Ви ломилися, ви мені чуть руку не зламали.
Я ломився, що не зробив?
Так, ви мене так толкнули.
Я вас штовханув.
Я вас попросив, будь ласка, не знімайте мене, не використовуйте цей відео. Я забороняю.
Вчинення кримінального злочину, щоб я не знімав, та ви що?
Я нічого не вчиняв.
А ви представитись можете?
Ну а чому я повинен вам себе відрекомендувати?
Ну чому? От ви мені не даєте пройти і навіть не представляєтесь. Я представився. Представтесь ви.
А чому я должен вам?
Проголосовали, ради бога.
Ну ось, мабуть, зараз з'являться керівники.
Так, тобто ви на цю особу прямо вказуєте, яка з ваших слів вам...
Да, на цю особу. І оце друга особа, котра не пускала мене тим ходом заходити. Я просив би вас просто з'ясувати їхні дані, щоб можна було викликати до суду.
Поліції?
Молоді люди, я вам представився, хто я. Будь ласка, я ваші дані запишу. Для подальшої перевірки вас буде викликано для дачі відповідних пояснень до Менського відділу поліції. Давайте по одному будете проходити.
Та ви ж мені не заважаєте проходити туди? Туди.
Куди?
Ось сюди. Я хочу зайти. І ви ось третій перешкоджає.